Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року в штаті Пенсільванія відбулись президентські праймеріз серед республіканців та демократів. Я вирішив прокоментувати ці результати в окремому порядку, а не давати їх у форматі короткого шуту, оскільки тут є певні особливості і, власне, їх потрібно прокомунікувати. Ці особливості здебільшого стосуються республіканської партії, які напряму можуть вплинути на результати загальних виборів, які будуть у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Тут немає жодних несподіванок щодо перших позицій, так як в республіканців, так і в демократів. А є питання щодо розподілу голосів, так, в контексті інших кандидатів. Отже, якщо ми говоримо про результати праймеріз в цьому штаті серед республіканців, то тут ми спостерігали наступні показники. Загальна кількість делегатів шістдесят сім, станом на зараз опрацьовано дев'яносто п'ять відсотків електронних голосів за виданням N B C News. Отже, Трамп вісімдесят дві цілих вісім десятих відсотки або сімсот вісімдесят дев'ять тисяч сорок шість голосів. І станом на зараз на його користь було розподілено тридцять вісім делегатів. Нікі Гейлі на другій позиції шістнадцять цілих чотири десятих відсотки або сто п'ятдесят шість тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять голосів. І опція вписати ім'я вісім десятих відсотка або сім тисяч двісті дев'ять голосів. І ось тут якраз ми поговоримо про цю особливість, яка виходить з того, що незважаючи на те, що Нікі Гейлі оголосила про вихід з виборчої кампанії після супервівторка, вона змогла показати результат більше ніж п'ятнадцять відсотків у штаті Пенсільванія. Так? І тут ми знову ж таки констатуємо факт того, що Трампу не вдається переконати електорат Нікі Гейлі підтримати саме його кандидатуру, і це може призвести до труднощів, так, з якими буде стикатися Дональд Трамп.
Щось потрібно пропонувати виборцям Нікі Гейлі. В деяких моментах він намагається змінювати свої позиції, як і в зовнішній політиці, так і, до прикладу, в питаннях абортів. На попередніх відео ми обговорювали ці питання. Але Пенсільванія показує, що сто п'ятдесят шість тисяч виборців так підтримують не Трампа, а, власне, Нікі Гейлі. Якщо говорити про результати праймеріз в цьому штаті серед демократів, то тут наступні показники. Загальна кількість делегатів сто п'ятдесят дев'ять, дев'яносто шість відсотків опрацьованих голосів станом на зараз за N B C News. Байден вісімдесят вісім цілих два десятих відсотки або дев'ятсот двадцять шість тисяч шістсот тридцять три голоси. Дін Філліпс шість з половиною відсотки або шістдесят вісім тисяч триста десять голосів і опція вписати ім'я п'ять цілих три десятих відсотки або п'ятдесят п'ять тисяч шістсот одинадцять голосів. Також Байдену потрібно буде переконувати виборців Філліпса, так, віддати голоси за нього під час загальних виборів, але це не так критично, як у республіканській партії, коли ми говоримо за Дональда Трампа. І, власне, це один із висновків, які ми вище проговорили, що Нікі Гейлі, так, вона показала достатньо високий результат, незважаючи, що вже більше ніж один місяць, як вона не присутня у виборчій кампанії. І, власне, це питання, знову ж таки, повторюсь, Трампу потрібно вирішувати, оскільки Пенсільванія – це ключовий штат під час загальних виборів. Якщо ми подивимось на соціологічні показники, навіть за зведеними опитуваннями The Hill, то ми бачимо, що, в принципі, у Байдена і Трампа рівні шанси на перемогу у відповідному штаті. Тобто, якщо ми говоримо про минулий тиждень, то там Байден був трішки попереду на шість цілих сім десятих відсотка. Зараз Трамп випереджає Байдена, але там чотири десятих відсотки. Тобто ми розуміємо, що це абсолютно рівна картина. І тут кожен голос, знову ж таки, він буде на вагу золота для Дональда Трампа. Тому, власне, вони повинні якось активніше працювати з цим електоратом, тим паче, що команда Байдена, вона також націлюється на електорат Нікі Гейлі. Ми говорили у попередньому відео про рекламу, так, яка була запущена командою діючого президента, де є заклик, так, до того, щоб виборці Нікі Гейлі, так, вони долучалися до Джо Байдена, говорячи, що для Трампу ці виборці не потрібні.
Ось така ситуація у нас склалася в цьому штаті в контексті праймеріз. Варто зазначити, що там також були праймеріз в Палату представників і праймеріз в Сенаті. Можливо, якщо там будуть якісь особливості, ми це ще будемо активно проговорювати у подальших відеоматеріалах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!